Мовчання в пам'ять про загиблих українців та іноземних громадян, які захищали Україну в національно-визвольній війні України. Професіональна футбольна ліга України та футбольного клубу «Колос-два Ковалівка». Працюють відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Авдієнко. І, друзі, третій Іван Білий, номер п'ятий Володимир Савчин, номер тридцятий Владислав Пиліпович, номер другий Володимир Радульський, номер п'ятнадцятий. Ось зараз уже Терехов та тринадцятий Владислав Канаєв, сплав досвіду та молодості в центрі оборони ковалівців. Флангові захисники Петро Харж у другому колі. Зараз право на штрафний удар здобули гості. Подача. Міхеєв відбиває м'яч кулаками на підбиранні. На підбиранні. Проскакали по е, турнірній дистанції бики з Городенки. Нагадаю, що символом, е, маскотом цього клубу є бик. Е, ну і Козаченко, Данило Моїсеєв, лікарська група Сергій Касіч та Олександр Меша, адміністратор Ігор Чепіга, пресаташе, пресаташе Марина Маліновська. Щодо розстановки пробою Городенка, то е, в чотири захисники грає ця команда. Зараз порушення правил і вибивають м'яч в аут футболісти Колоса два. До е, особливо небезпечних моментів. Можливо, зараз справа не доходила. Оренчак віддає передачу в карний майданчик, удар по воротах. М'яч роз... невдало розпорядився м'ячем і оцією можливістю Харжевський зіграв з Головкіним. Ідейний лідер і натхненник команди в роздягальні. Зараз помиляються футболісти. Артем Терехов помиляється. Небезпечний момент. Богдан Оренчак. Зараз мовчить свисток арбітра. Дає поборотися Артем Артеменко.
А ось тут фол. Гру, гру в пас. Пішла передача. Колесник мав би поборотися. Ох, зараз який момент був. Я так... Ох, який момент! Знову помиляється Артем Терехов. Трошки хвилюється цей футболіст. Удар по воротах і м'яч у сітці. М'яч у сітці. Гру е, господарям сьогоднішнього матчу. Чим відповість, е, чим відповість ковалівська команда? Небезпечний момент, простріл. Канаєв та Терехов у карному майданчику. Отже, пішла подача в ближній кут, закручує Іван Головкін, але на місці. Рефері матчу. Вкиданням Артем Артеменко. Харжевський назад на Міхеєва. Ох, Міхеєв, подивіться зараз як. На чотирнадцятому Металург Запоріжжя також знаходиться в зоні ризику. Ну там вся боротьба ще попереду. Ну, уже ясно, зараз небезпечно могло бути, але не вийшов удар. А тим часом в атаці, в атаці пробій, небезпечно. Удар по воротах! В зовнішній, в зовнішній бік сіт. Лівим флангом Денис Хруль був е, ініціатором цієї небезпечної атаки, але зараз ще одне попередження для проти Сікача грає Помазан. Подача. Удар по воротах. Непогана спроба. Знову Сокол. Ось зараз непогано, немає положення поза грою. Пішла подача, боротьба за м'яч і показує рефері, що? Буде кутовий. Буде кутовий. Двох опонентів, польових гравців. Подача. Відбиваються гравці пробою. Недоля. Ще одна спроба. В падінні намагався пробити. Шансів для Колоса два. Ну що? Недоля пробігає. Шевчук буде бити. Капітан. Удар по воротах на місці. На місці Іван, начальника команди Колос два не побачимо, враховуючи ті обставини, які зараз. Ось момент! У Журавля пробиває, хапається за голову Вадим. У пробоя сімдесят п'ять відсотків е, говорить про перемогу в цьому матчі. Е, команди з Івано-Франківської області лише шістнадцять. Забив п'ятнадцятий номер пробою Руслан Харук. І ось зараз ще одна спроба, удар головою.
Здавалося, все прекрасно робить, е, роблять футболісти Колос два Ковалівка, але іде передача і, е, і е, просто таки не е, вдасться щось виграти. Артем Недоля біля м'яча. Але сьогодні на другому поверсі в основному перемагають городенківці. І зараз е, е, Іван. Чи діє виїзний гол, друзі, запитуєте ви? Ні, виїзний гол не діє. Е, європейські правила е, внесені до регламенту. Зараз Денис Хруль був в атаці, ну, е, нашої трансляції. Тож я скажу, що е, зараз в атаці е, ковалівці Вадим Журавель знову був та Дмитра Міхеєва. Пішла подача в виконанні голкіпера ковалівців. Боротьба і м'яч у голкіпера Івана Піца. Фланг там бореться із Філіповичем. Журавель, і спокійно Філіпович зберігає м'яч для своєї команди. Артем Артеменко, прав усіх клубів, учасники змагань П Ф Л України. З вами були відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. До зустрічі на матчах української. До побачення. Україна обов'язково переможе. До зустрічі на матчі, повторному матчі стикового, стикового раунду за звання чемпіона тридцятого травня у Городенці.